Усім привіт, народ! З вами КіноМозок. Нещодавно у мережі з'явився трейлер майбутнього фільму жахів «П'ять ночей у Фредді». А це означає, що саме зараз час придивитися до нього ближче і спробувати спрогнозувати, що ж нам покажуть. Що ми з вами зараз і зробимо. Пройдемося по касту, по майбутньому сюжету, а також я розкажу вам про кілька основних, так би мовити, фішок цієї гри, якщо ви з нею не знайомі. Тож сідайте зручніше і починаємо. Перш ніж розбирати трейлер, варто трохи зануритися у лор цього всесвіту. Так вже вийшло, що я не грав у жодну з ігор серії, бо, якщо чесно, боюся грати в хорори.
Сцикло.
Так. Але це не означає, що я взагалі нічого про них не знаю. А знати там, повірте, є що. По-перше, дана серія налічує 9 ігор, не рахуючи спін-оффи, а також 22 книги. 22, Карле! Ігровий процес зводиться до наступного. Ти граєш за нічного охоронця піцерії, і твоє завдання дожити до світанку, ховаючись від аніматроніків, які хочуть тебе кокнути. В перших трьох іграх робити це треба за допомогою камер стеження, а після третьої з'являється можливість пересуватися кімнатами. Також в процесі проходження гравець дізнається різноманітні таємниці про те, що за хрінь відбувається в піцерії. І отут, друзі, переходимо до трейлеру. Він починається з рекламного ролика, який, судячи з його якості, був знятий десь у 80-х. У ньому дівчина розповідає про піцерію і про те, як там весело. Слідом ми бачимо тих самих аніматроніків, які протягом фільму намагатимуться вколошкати головних героїв – ведмедя Фредді, курку Чіку та кролика Бонні. Однак, окрім них, має ще бути четвертий – лис Фоксі. Імовірно, його ми побачимо вже у самому фільмі. Це місце роботи охоронця. Тут стоять монітори, через які можна стежити за тим, що відбувається в піцерії. Далі ми бачимо головних героїв, і треба сказати, що акторський склад у майбутньому фільмі досить непоганий. Охоронця піцерії на ім'я Майк зіграє Джош Хатчерсон, якого ви можете знати за фільмами «Міст до Терабітії», «Голодні ігри» та іншими. Невідому роль у фільмі зіграє Елізабет Леіл, яку ви можете знати, якщо дивилися серіал «Якось у казці», де вона грала принцесу Анну з «Крижаного серця».
Про її героїню поки відомо тільки те, що її звати Ванеса, але оскільки вона також присутня в піцерії вночі, варіантів може бути кілька. Або вона одна зі співробітниць, які працюють в піцерії вдень, або ж дівчина Майка. Крім того, в іграх також є персонаж на ім'я Ванеса, яка там була антагоністкою. Тож, можливо, що це саме вона. Також ми бачимо, що до піцерії потрапить менша сестра Майка, яку зіграє юна акторка Пайпер Рубіо. Свою теорію про те, що вона забула там вночі, я озвучу трохи згодом. Також у фільмі гратиме Меттью Ліллард, відомий за фільмами «Крик» та «Скубіду». І для мене це вже вагома причина подивитися фільм, бо, люблю я цього актора. Він отримав роль головного поганця на ім'я Вільям Афтон. І зараз буде ще один уривок лору. Афтон був власником піцерії, у якій відбуватимуться події фільму. Він відкрив її разом зі своїм партнером. Також саме він створив аніматроніків, у костюмах яких разом зі своїм партнером розважав дітей в піцерії. Але в якийсь момент у нього зозуля крякнула, і він у костюмі аніматроніка заманив п'ятьох дітей в одну з кімнат піцерії і вбив. Словом, чувак став таким собі Чикатило. Після цього випадку аніматроніки стали одержимими душами вбитих дітей і почали оживати вночі. А тепер подивіться на оцей кадр, у якому Майк бачить п'ятьох хлопців, які розбігаються, щойно він до них обертається. Імовірно, це і є привиди тих дітей, яких убив Афтон. А ось і теорія, про яку я казав. Думаю, окрім Майка, привидів бачитиме також його сестра, і один з них, або навіть і всі разом, приведуть її до піцерії вночі, де вона разом з братом зіштовхнеться з тутешніми моторошними мешканцями. Цікавим також є оці два кадри. На одному ми бачимо попереднього охоронця піцерії, якого схопили аніматроніки і, ймовірніше за все, вбили. На наступному схожа доля спіткала Майка. Його спіймали і хочуть запхати всередину одного з аніматроніків. Імовірно, це стане продовженням оцієї сцени, де до Майка зі спини підкрадається Фредді, але, думаю, він якось викрутиться. Ну і наостанок варто сказати, що вочевидь творці фільму абсолютно певні у його успіху, адже станом на тепер готуються відразу два продовження, одне з яких вийде вже в 2024-му. Що ж, вочевидь, на нас із вами очікує щось справді моторошне.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тисніть вподобайки, якщо це так. Діліться у коментарях вашими прогнозами щодо майбутнього фільму і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.